Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мене. Дякую, що підписуєтесь. І зараз не забудьте підписатися. Не забудьте поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. І так, і сьогодні у мене посилочний день. Сьогодні я одержала декілька посилок з вінтажом. Три посилки. Так, зараз ми будемо розпаковувати разом з вами. Ось перша така коробочка, посилка. Дивіться, які тут милі наклеїчки. Обережно крихке. От я таке бачу вперше. У мене тут дійсно крихке. Зараз подивимось. Давно у мене не було ніяких обновочок. Нічого не могла знайти, але це в мене знайшла я дещо на O L X. Немає в нашому містечку барахолки. Зараз я нікуди не їжджу, і тому новинок дуже мало. Так, ось що мені вдалося заказати. Так, гарно упаковано. Так, обережно розкриваємо. І прийшов мені ось такий чайничок. Ось, дивіться, такий чайничок прийшов. Я вже бачу тут дефект. Хоч мені не казали, не заявляли про дефект. Є тріщинка на ручці, от я відразу замітила. Ось, дивіться, так взагалі дуже гарненький чайничок, заварничок. Він маленький. Привабила мене ось оця аерографія. Цей малюночок дуже гарненький такий. Так, кришечку зараз розмотаю. Ось така кришечка. Сподіваюсь, вона рідна. Також аерографія. Так, вона рідна кришечка. Це дуже мене радує, що тут рідна кришечка. І це у нас стара Городниця.
Ось таке клеймо старої городниці, кінець сорокових, початок п'ятдесятих років. Ось такий гарненький заварничок піде мені в колекцію. Я вже не знаю, чи буду додатково робити огляд на ці предмети, що мені сьогодні прийшли. Можливо, колись і зроблю, але зараз хочу вам по максимальному показати і розказати. Да, тут є такі невеличкі дефекти, але носик ціленький, навіть горлишко таке майже ціленьке, <laughs> майже. Є тут маленький ще скольчик ось на кришці, але це дуже старенький чайничок, дуже старенький, тому я його придбала. Так, наступна. Наступна посилочка – це така маленька коробочка. Відразу хочу сказати, що це не посуд. І не тільки посуд я зараз збираю. В мене вже давно є колекція парф-, парфюмерних флакончиків або вінтажних парфумів. І тому я вирішила дещо докупити в цю колекцію, так як посуду зараз зустрічається дуже мало, тому я вирішила трішки придбати ще до колекції своїх парфумів, парфумерної, парфюмерної продукції періоду Радянського Союзу. Так, і ось що мені прийшло. Мені прийшла пудра, дуже старенька, червоний мак називається. Ось бачите, давайте я її відкрию. Навіть тут трішечки є пудра, вата, ось, залишки пудри там на дні. Але мене, перш за все, приваблює сама упаковочка, коробочка. А те, що там є пудра чи немає, це не так вже і важно. Сипеться, висипається. Так, приведу я її до такого ладу гарного. Ось пудра Рашель для сухої кожи. Потім пізніше я виясню, що це за фабрика. І, можливо, покажу вам свою в подальшому колекцію. Так, Наступний мій пакетик – це також предмет в колекцію парфумів вінтажних. Так, ну цю коробочку буде розпакувати не швидко. Зараз я зупиню, розкрию її і вам уже покажу. Так, зняла я ту пленку синю, ось в такій коробочці. Далі я також вони далі за, замотані дуже гарно. Коробочка то не рідна. І ще хочу вам раз сказати, що я збираю також, у мене є невеличка колекція вінтажних парфумів і флакончиків пустих, так, також вінтажних. Я збираю, і зараз поповнення в колекцію посуду у мене майже немає. Тому я вирішила дещо докупити в колекцію парфумів. Ой, намотано, намотано тут. Це парфуми, ось ми бачимо. Ось такі парфуми. Є така наклеєчка. Духи Белеет парус. Така гарна наклеєчка золотиста. Духи в дуже такому симпатичному флакончику. Матове скло, таке фігурне, фігурна така бутилочка. Є такий колпачок золотистий і сама кришечка, яка відкручується. Кришечка дуже якісна. Це шістдесяті роки. Ось вона відкручується. Ось такі парфуми. Я буду уточнювати, що це за фабрика, тому що випускалися такі парфуми на декількох фабриках Радянського Союзу. Тому я буду пробувати цей аромат, як він зберігся. Буду його тестувати.
Ось такий гарний флакончик, гарні духи підуть в мою колекцію вінтажних парфумів. Ось такі парфуми, заварничок невеличкий і пудра, мабуть, шістдесяті роки. Ось така коробочка картонна. Також піде в мою колекцію. Так що, любі мої, кому сподобався мій сьогоднішній огляд, поставте, не забувайте, вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Напишіть свій коментар, свій відгук щодо моїх сьогоднішніх новинок. Скоро іще прийдуть посилочки, так що я вам обов'язково все покажу. До нових зустрічей. Пока-пока!